Сьогодні мій друг гратиме в Doors. Він сьогодні прибив е, чела, який сидить за неправильною дверью крестом. І, кстати, і тут та комната із другого этажа він появився.
А.
Ось, якщо вам видно, конечно. Ну, тут комната із другого этажа. Із-за чогось. І він кудись вверху уйшов той цей. Він у е, Джефа купив е, цей хрест і, по, і, цей, поняв, що хоче когось прибити. І получив сразу дві ачівки. Да?
Угу.
За прибивання того чубрика. Як його с- звати? Скріч? А, Скріч це той, що псикає.
Ю. Ю.
Юп?
Да.
А, він Юпа прибив. А вкради картину, Артем. Р нуль дев'ять нуль. Вкради картину. Він вкрав картину. Він просто вам хотів показати, що так можна.
Хочете прикол?
Дивіться прикол.
Ні, другий.
Те, що він зараз попаде?
Ні, дивіться. Зажига.
Він питається вітамінку заж... е, вітамінками зажигнуть. А чому ти в румс не хочеш йти?
У мене немає ключа, ще плюс е, він заборонений з, модифіката... з модифікаторами.
А, з модифікаторами він заборонений ще. А, так це ключ від румса. Тут буде. Тому що
Да.
він псикнув. Давайте ще раз зіграємо.
Давайте, тільки давайте поведемо в Румс.
Давайте попробуємо. Ой. А, ну, куди? А, в лобі вийти, окей.
Да. Або, або можемо бекрум пройти.
О, бекрум, давай бекрум пройдемо. Я вже проходив бекрум. Там, коротше, треба дивитись за часом. Скільки в тебе остається. Там е, в тебе дається дві минути, щоб пройти п'ятдесят дверей. Там є рычажки, які тобі або пів минути восполняють, або минуту. І там є тільки два монстра. Це Лукмен, це той, що на нього подивитися. Він.
Три.
Три монстри. А які третій?
Ред.
А, red. Green, red. Це якраз тільки, якщо green, то він пролітає, а якщо е, бачите свічення червоне, то він возвращається е, до шкафа.
Да, а потім, а потім ще раз відкрию.
А потім ще раз green. Бекрум на двоїх. На двоїх тільки для е, друзей. Все, в бекрум попадаємо. Коротше, дивіться, за- я вже його проходив, в мене очів, е, очівки є е, до бекрума. А мій друг просто е, це і бахнув крестом е, цього. Подожди. Тут, кстати, есть е, ускоритель, називається, е, я його називаю квас. Ну, мій друг R нуль дев'ять нуль називає його квасом, а я називаю е, цей пивком. Це странно, конечно. Ось, дивіться. Ось це room, е, бекрум. О! Мене теж прибило.
А я не побачив Реда.
Давайте play again.
Давай.
Все, play again, играем заново. Тут, кстати, не можна возрождатись. Я, кстати, не купляв за робокси возрождення, я просто накопив п'ятсот цих. У мене вже шістсот сорок дев'ять чи шістсот сімдесят, не помню.
Лутаємося спочатку.
Що? Дай, пліз. Дай пивко. Кстати, лампочки нам не надо. Дай пивко.
Я його знайшов.
Тоді, якщо ще одне пивко знайдеш, то мені віддавай. Ні, нема пивка. А потім, як завжди, мене приб'ють. Приб'ють. Да? Тут, кстати, дуже странні звуки. Я чур біля цього шкафа.
Ну, так.
Подожди мене. Я пив... Я пивко нашов.
Молодець.
Лукмен. Пивко. Ускорение. Ах ти ж лукмен. Це ні. Ось. Ще одна така комната.
Знайшов. Пів хвилини, пів хвилини. Ззаді! Треба ще назад дивитися, бо ззаді ще може щоб
Давай, ти вверх, я вниз. У мене тупик, в тебе.
Я ще піднімаюсь. В мене є. На самому верху. Вакуумний. Ай, лукмен. Зайшов.
Красава. Та чому мене не ждав?
Не було часу.
Рычаг сзади. Сзади лукмен. Рычаг. Все.
Рычаг ви, чи, чи є ззаді рычаг?
Да. Нема сзади рычага. Нема рычага. Немає.
Там ще спереді Лукмен. Сейчас вам покажу його. Ви вспомните? Спереді Лукмен. І, кстати, ця ігра ще дає другий шанс.
Та не ти чого не сказав, що ззаді рычаг був.
Я не подивився, не побачив. Ні. Ні. Немає рычага. Коли менше хвилини залишається. О, ось така музика грає. З правого боку. З лівого боку. Двері з лівого боку. Кстати, гра дає другий шанс. Сзади, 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 сзади. Успів, братан, на последней секунде. Полетів.
Ззаді немає. Спереді.
Що, сюди?
Ні, ні. Ззаді немає. Тут мене акуратно. Ні. З того боку. Да. Е, Ззаді немає, там шкаф.
Де, кажи? Рычаг де?
Немає. Забирай баночку.
В мене немає сто золота.
Так, ну ми пер- пройшли. Проходимо. Нажимаємо. А так нажимати не надо. Це відео, як проходити бекрум. А ще, е, і всім пока.